Прориви теплотраси від котелень, сильні снігопади, хуртовини, шквальний вітер, щоб не виникло у Полтавській області, у будь-якому випадку працівники Державної служби надзвичайних ситуацій готові рятувати людські життя і майно. Це показали проведені для перевірки підготовленості рятувальників широкомасштабні тактико-спеціальні навчання, які складалися з двох частин – теоретичної і практичної.
Ми відпрацьовували всі можливі надзвичайні ситуації. Це і надзвичайні ситуації на автошляхах, це і надзвичайні ситуації на об'єктах життєзабезпечення, теплотраси, електрозабезпечення. Всі можливі ситуації, які можуть виникнути під час осінньо-зимового періоду, на сьогоднішній день всі відпрацьовані.
Розглядали й такі ситуації, як призупинення тепло- та електропостачання у випадках аварійних ситуацій, тривале припинення руху автотранспорту, відрив та дрейф прибережного льоду тощо. Крім ДСНСників, в обговоренні дій за призначенням в разі виникнення таких ситуацій взяли участь і представники департаментів житлово-комунального господарства і праці та соціального захисту ОДА, обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, підприємств «Полтава Теплоенерго», Обленерго, Водоканалу, Державної автоінспекції та інших інстанцій і установ. Як показали навчання, усі вони мають чіткі відпрацьовані плани дій. Про готовність до осінньо-зимового періоду доповіли і в службі автомобільних доріг.
Коли ми заступаємо на зимове чергування, в нас в постійному чергуванні перебуває десь близько 70 механізмів. Це якщо взяти область. Коли ускладнюються погодні умови, поступає нова вводна, і ми можемо долучити, і вона є в наявності, десь близько 250 одиниць техніки.
Техніка для ліквідації надзвичайних ситуацій пройшла відповідний техогляд, в разі необхідності проведені ремонтні роботи і переоснащення, запевняє начальник управління ДСНС України в Полтавській області. Відпрацьований план територіальної взаємодії забезпечує швидке перебазування техніки в проблемні райони. Цілодобово на чергування заступає близько 300 осіб, і в разі потреби їх кількість може бути збільшена і вдвічі, і втричі. Тож полтавці та мешканці області можуть бути спокійні. У Державній службі надзвичайних ситуацій готові до будь-яких несподіванок.